Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розклад Т Ц К. Т Ц К озвіріли. Чому вони озвіріли? Це для їхньої вигоди чи це приказ? Зараз дивлюся такий розклад, тому що дійсно, ну, якісь це дії трішечки, не так, навіть не скажу, що трішечки, просто неадекватні дії. Т Ц К це приказ чи особиста вигода Т Ц К? Ой, вискочило, чомусь висипалося. Хочуть всі карти навіть розповісти, чи це приказ Т Ц К отаке витворяти, чи це їхня особиста вигода. Зараз одіну окуляри. Можливо, трошечки темний буде темна запис, тому що у нас вимкнули світло, це планове вимкнення. Так, це приказ чи особиста вигода Т Ц К? Ну, як кажуть, без слів. Дивіться, приказ, чи це приказ, але приказ був зроблений для того, щоб Т Ц К робили якісь дії для покращення мобілізації, але приказ показує, що це можливо виконувати в найближчі місяці, найближчі сім місяців, але не так активно, як вони зараз проводять. Просто йде, ну, порушення закону. Дивіться, приказ є, але по цій карті каже, що це немає такої активності. Пентаклі – це земля, це така спокійна карта, неактивна, і показує, що немає такої активності, і за того, що оцей приказ не так, не так вони виконують, як було їм задано, із-за цього оце і неприємні розмови, неприємні спілкування з іншими людьми, конфлікти, дисбаланс іде. Е, ну, оскар, карта е, оскорблення, карта оскорблення, вибачте за суржик, е, взаємні обіди якісь, так, взаємні обіди з іншими людьми. Це приказ, чи це їхня, є в цьому особиста вигода. Перша карта завжди дає відповідь. Ця карта каже так. Вони намагаються вхватити, вцепитися, щоб щось було для них вигода в їхню сторону. І вони все, жезли, це рух, вони все роблять для того, щоб щось урвати і швидко Хотіла таке слово негарно сказати, і швидко, швидко, швидко це зробити і швидко піти, піти із цієї ситуації. І навіть, але не дивлячись на те, що зараз вони витворяють, у них практично йде якийсь провал, провал того, провал їхньої операції, оцієї активної дії. І показує, що є, вже ми бачимо, там викладають відео, що адвокати викладають, що е, не всі, не, вони не можуть з усіх е, отримати вигоду для себе. Саме по цим картам. На питання Т Ц К, чому озвіріли, приказ чи особиста вигода? Приказ каже, що так, але не так активно потрібно робити. І це навіть був, можливо, якийсь там приказ, що впродовж семи місяців треба змінювати. Ну, оце отак по цій карті. Треба робити зміни і треба е, залучати людей на мобілізацію. Це ця карта, це по карті, я так кажу, не тому що швидко, да. І за цього конфлікти. Конфлікти – це приказ. Є особиста вигода. Карта Сонце дає зразу чітку відповідь, що так. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків намагаються швидко щось зробити для того, щоб отримати свою вигоду і десь далі заховатися. Такий розклад. На жаль. Підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.